Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Мені часто пишуть в коментарях, та ви знаєте самі, і в чат-рулетках, де наші блогери українські проводять, задають таке питання: «Где вы были восемь лет, когда дамбили Бамбас?» Насправді всі ці розмови на тему «Где вы были восемь лет, когда дамбили Бамбас» не коштують, шановні мої друзі, ламаного гроша. На них можна сміливо відповідати, що був там же, де й ти. Абсолютна більшість цих людей нічого не знають про те, як справді жив Донбас останні вісім років. І їм, за великим рахунком, на це начхати із високої дзвіниці. У тому, що відбувається, їх схвилював не Донбас, а звук бойових барабанів, під який з екранів телевізорів пояснювали, що із гегемонією С Ш А тепер покінчено і настає вік Росії. Що ми тепер визначатимемо, що і як у цьому світі. Круто ж так, шановні мої друзі. Цьому передувало кілька років мілітаристської пропаганди та пояснень, що всьому винен Захід. А потім вийшов крутий мачо Путін і оголосив, що НАТО має збирати манатки і забиратися геть, інакше ми зараз усім тут надаремо одне місце. Це сподобалося і дивним чином збіглося із бажанням змін, які давно вже оселилися в народі. Путін запропонував зміни, які у сподіваннях людей мали змінити все життя росіян на краще, зробити їх ситими, багатими і щасливими. У такий спосіб люди підтримали зміни через невелику переможну війну. Тим більше, що воювати мала професійна армія і робити це на чужих територіях. Прекрасно, шановні мої друзі. Можна лежати на дивані та зустрічати зміни. А на питання про війну є універсальна відповідь. А где вы были восемь лет, когда дамбили Бамбас? Щодо Донбасу, шановні мої друзі, то його ніхто не бомбив, тим більше вісім років. Перестрілки мали місце по лінії зіткнення. При цьому важкі озброєння було заборонено мінськими угодами. І ще питання, від чого населення Донбасу більше страждало? Від прикордонних перестрілок чи від влади місцевих бандитів? В іншому ж, люди Донбасу жили звичайним життям, що мало чим відрізнялося від життя в Росії та в Україні. Звичайно ж, Донецьк втратив свій український тиск. Жили, звичайно, гірше, ніж раніше в Україні, але таки жили, бо після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року їхнє життя виявилося зруйнованим. Ті, хто переживає за Донбас, чомусь і на це не звертають уваги. Але після двадцять четвертого лютого прийшла Росія до мирних людей, звичайно ж там були і колаборанти і так далі, але почала забирати їх на війну, на пушечне м'ясо, якої вони, звичайно ж, не хотіли, шановні мої друзі, і з якої багато хто вже не повернеться.
Так ось ті, хто постійно говорить «Где вы были восемь лет, когда дамбили Бамбас», насправді не знали взагалі, що відбувалося за ці вісім років, в більшості випадків. Ось так, мої шановні друзі. Я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.